Самий глибокий сайт у світі, і зараз ви побачите, чому так. Ось перед вами це майже безкінечне полотніще. Заглянемо всередину. Тут у нас дів, в який апендяться зображення по мірі скрола. Водичка, так би мовити, на дні. Пірнай на дно, там камінчик. Будемо реалістами, скролить руками це полотно, ну як мінімум несерйозно. Із цікавого, звичайний програмний js скрол не спрацьовує. Також поставив собі такий ось плагін, який може додати ваш js код на завантажений сайт. Аналогічно не спрацювало ні на скрол, ні на новий маус івент. Швидкий гуглінг видав такий от чудовий результат, який працює. До кінця ми з вами не додивимося, бо ця зараза дійсно длиннюща. А от кому нічим зайнятися, чекаю вас у коментарях, хто на яку глибину опустився.